Доброго дня, шановні стрільці! Я вас вітаю, мене звати Лена Храмцова. Яка у вас лук в нас і стріла. І з наступаючим новим роком вас. Не знаю, чи ви мене дивитесь в двадцять другому чи в двадцять третьому році, але бажаю вам, щоб у нас в країні був мир і щоб був мир в вашій душі. У мене сьогодні в декораціях зірочка, La Stella, The Stern, The Star. Це зв'язок Всесвітом. Це ті наші думки, мрії, які ми бачимо, які ми розвиваємо, які здаються нам такими недосяжними, але в кінці року ми розуміємо, ха, це ж в мене вже в кармані. Нехай нам ця зірка допомагає. Сова! Велике дякую за цей подарунок. Ам, символ мудрості. Нехай в нас буде мудрість і світло. Сідайте зручно, шановні стрільці. Будемо працювати на двох колодах. Це містичні моменти оракул і колода Таро. По-перше, на оракулі ми подивимось, яка буде енергія року, двадцять другого року. Будь ласка, вимикайте все, що робить якісь звуки, для того, щоб ви сиділи зручно і слухали Всесвіт, який говорить з вами. Опс. І так, стрільці. Schütze, да, німецькою мовою. Енергія вашого року двадцять двадцять три. Тепер будемо дивитися наступні питання. Перше питання. Коли ви в січні проснетеся, відсвяткував Новий рік, що треба зробити в першу чергу? Я кажу, може ви проснетеся і не тільки першого січня, може хтось проснеться в грудні або в травні, але що ви робите першим, коли проснетесь? Ви п'єте своє шампанське і далі. Які зміни провести потрібно у певній сфері вашого життя? Кардинальні зміни. Що уходить, що приходить в двадцять третьому році і несподіванка. Тепер давайте загадаємо бажання. Кажу, загадаємо, бо я також стрілець. Загадаємо бажання і запитаємо Таро, що нам треба зробити, щоб то бажання збулося. Я загадала, ви загадали, як ні, ставте мене на паузу. Що нам треба робити? Що треба розблокувати, оскільки блоки – це те, що нам не потрібно, треба позбавлятися блоків. Зараз, до речі, місяцю буває якраз зручно. Особисте життя. Що там буде в особистому житті? Порада від Таро. Що буде робити стрільцям нерви в двадцять третьому році і як цього позбутися?
Там все. Дьявол, спокуси. Щось буде стрільців десь затягати в якісь спокуси. Ну, що ми кажемо? Так, раз, два, три, чотири. Чотири старших аркана. Так, трошки значимий рік. Allein. Енергія року буде під е, таким знаком побути самому чи самій. Що є дуже приємним, оскільки, подивіться, ця ракушка, вона є у воді. Вода – це наша, наші емоції, наша підсвідомість. Бути самому – це не признак людини, яка є слабкою. Кажуть, так, в нього нема друзів. Люди, які самі обирають свою ем, таку, можливо, долю або певний період, коли їм подобається бути самому, люди можуть себе самі розволікати. Вони можуть ходити гуляти, читати книжки, подорожувати, їм самим собою не скучно, як то кажуть. Стрільці взагалі цікаві персонажі, і їм дуже швидко все набридає. Їм потрібно постійні якісь нові емоції, нові ем, розважання. Тому е, в цьому році таке бажання, що взагалі стрільці завжди знаходяться в центрі уваги. І тут Всесвіт каже, ну побудьте трошки самі. Це вам на користь. Першою справою, що потрібно зробити, коли ви просинаєтеся у січні? Карта Маг. Маг – це така карта, яка означає «я все знаю, я все вмію, я все можу». Це карта такої настільки сильної людини, яка а, володіє світом. Є здібності, тільки потрібно зрозуміти, куди, куди пристосувати ті здібності. Давайте дотягнемо карту і подивимось, що є в цій карті. А, можливо, це, знаєте, може бути. Маг – це, якщо це стосується чоловіка, це маніпулятор. Це маніпулятор, чоловік, який вам розповідає, як в світі по совісті жити, і від нього треба піти. Першим кроком, що ви зробили, це проснулися і зробили, чи йому подзвонили, чи написали і сказали: слухай, хлопче, іду я від тебе, не любиш ти мене, ти мною тільки е, керуєш і розповідаєш, що мені робити. Треба звільнитися від таких залежних відносин. В кого є такий хлопчина, може два, який каже так, і ти вже прийшла. Ви кажете, ні-ні, я в другу сторону. От бачите, вона навіть в одну сторону дивиться, а Тут дивиться зовсім в іншу. Тому першим кроком, що ви робите, звільняєтесь. Кардинальні зміни. Паж жезлов – це ваше бачення світу. Паж жезлов, він такий, знаєте, йому цікаві нові ідеї, нові проекти. Ті, хто займається своєю справою, може зробити реконструкцію і сказати, так, оці теми я більш не буду е, освітлювати, якщо ви, наприклад, медійна людина, да, або ви виробляєте прикраси, ви кажете, так, я подивлюся зараз, зроблю аналіз. Це більше не продається, це продається. Чи, можливо, ви робите вишиванки, ви кажете, ні, я вже зробила двадцять п'ять однакових, буду робити іншу. Тобто такий маленький, знаєте, аналіз і дослідження. І ви робите зміни. Ем, жезли – це в нас от ідеї, це своя справа, це якийсь такий вогонь. Ем, проаналізуйте цю сферу. Це може бути також дитина, тобто вам потрібно змінити а, ваше ставлення до дитини, відносини до дитини. Можливо, подивитися на вашу дитину і сказати, слухай, сонечко, ти в мене щось останнім часом не тільки без гальм, а я не знаю без чого. Давай я тобі трошки прикручу твою зону комфорту, і вона в тебе буде по-іншому. Ось така ситуація. Що уходить і що приходить? Уходить ваше чекання. По двойки жезлов, це, знаєте, такий процес, коли, в принципі, от у вас земля в руках, да? А ви дивитесь на місяць і чекаєте чогось, коли вони там приблизяться, бо коли земля улетить. Це очікування. Оце ваше очікування певної події, вона буде закінчуватися, а приходить дев'ятка монет. Дев'ятка монет – це в нас така карта самодостатньої жінки. Подивіться, яка вона чудова. Е, уходить очікування, очікування тієї повноти, оскільки ви бачите, вони повні. Це луна, місяць, він, господі, земля, вона така і є кругла, да? А місяць також повний. Це означає момент пізнання, момент того озаріння. Оце от до вас прийшло і воно, процес очікування, коли цей момент буде, він вже у минулому. Ви вже виходите в самодостатню жінку. Коли ви, подивіться, як неймовірно. Пташка сидить, які прикраси, яблуко, плоди в неї, тобто результат є. І вона ще й приручила ту пташку. Взагалі дуже круто-круто. І до вас приходить та свідомість, самосвідомість. Це неймовірно. Несподіванка. Несподіванка і ієрофант. Підете десь вчитися. Дивіться, сидить дівчинка, сова, да, і щось сова там їй розповідає, як світі по совісті вчити, жити. Може, Кобзаря читає. Світла нема, вони при луні. Ну, це в нас реалії зараз життя. Тому будете вчитися. Це може бути нова якась гілочка, знаєте, релігійна, може бути щось езотеричне. Сова – мудрість. Все вам, будь ласка, сова.
Підете вчитися на курси таро, продовжувати. Можливо, астрологія, можливо, руни, можливо, інша якась така мантика. Тобто це навчання, це пошук релігії, пошук того, що вам в серці відкликається, то, того гуру, якого б ви слухали. Оскільки людина розвивається і в певний момент адекватна, нормальна, здорова людина каже: слухай, треба далі розвиватися, я вже, мені вже не цікаво. Треба саму себе чи самого себе зацікавити. Тому несподіванкою буде новий вид навчання. Ми теж подивимось, цікаво, що ви там будете вчити. Луна, ну тобто психологія. Психологія, далі поглиблення в підсвідомість. Чудово, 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 чудово. А, так, бажання. Як його здійснити? Король мечей. Прийде король мечей у ваше, у ваше життя. Буде намагатися з вами щось прошити. По-перше, якщо ви загадали, чи буде вам допомога, це треба звернутися до короля мечей. Це в нас людина з аналітичним мисленням, це може бути адвокат, це може бути суддя, юрист, це може бути лікар. Бачите, голочка, якісь там операції можуть бути хірургічні. Тобто вам потрібно звернутися до професіонала. Якщо ви бажали якихось змін, або ще раз, юридичні, медичні, це може бути військовий. Тобто ці люди вам допоможуть вирішити. Якщо ви питали себе, там, не знаю, наприклад, про особисте життя, да, чи буде в мене зустріч, ось, будь ласка, буде у вас зустріч. Мечі – це в нас повітря, це означає а, король а, повітря. А це терези, це близнюки і водолійчики. А, що вам потрібно розблокувати? Верніть собі своє серце. Бачите, там треба його назад. Взагалі, мені та карта так подобається. Де ви його лиш... А де ви його лишили? Давайте просто запитаємо. Де ви лишили своє серце? Де воно було? Е, віддали на загальне користування, <laughs> скажімо так. Вашим добрим серцем користувалися всі, кому, давайте трошки так, треба і не треба. А ви його поверніть собі. Бачите, дьявол. Дьявол у нас, в принципі, така сильна карта, це спокуси. От вона сидить на мухоморчику і е, павутинку зробила ця дівчинка. І та павутинка дуже сильна, і вона тримає, е, що там у нас, вишню якусь, да? І каже, йди ну сюди, я тобі вишеньку дам. Ви туди раз, а вона вас цап. Це якісь спокуси, спокуси, які будуть цілий рік вас переслідувати, які будуть, можливо, Турбувати. По дьяволу це можуть бути якісь гарячі сексуальні відносини, це може бути людина, яка вам маніпулює, це можуть бути кримінальні справи, ну, тобто нелегальні якісь справи. Багато всього, що може вас спокушувати для того, щоб е, вашу силу волі перевірити. Е, ще раз, повертайте собі своє серце, бо воно було в користуванні багатьох людей. Особисте життя, суд. Це може бути одруження. Якщо ви загадували собі тут вашого короля, він до вас прийшов, це може бути і одруження, і це може бути якесь рішення суда. Якщо вам, наприклад, ви забажали, да, мені потрібна консультація, там, хочу, як розберуся я зі своїм чоловіком. Вам кажуть, вам треба адвоката, мечі – це в нас суддя. І е, вам потрібно в особистому житті буде той суд, наприклад, і вас вже розведуть. Тобто все, що ви собі бажали, воно перейде через, можливо, ще раз, офіційні інстанції, через суд. Але по цій карті, по те, що стосується особистого життя, це може бути також якісь, знаєте, такі рішення, коли ви або розлучитесь, або от одружитесь. Це кардинальні, кардинальні, кардинальні зміни, які йдуть вам по судьбі. Давайте подивимось, що є в цій карті. Це може бути розлучення, тому що в нас по дев'ятки кубків, жезлов, да, такі рани можуть бути з коханою вашою людиною. Далі ми дивимось порада від Таро. Виходьте від своєї клітки. У вас є крила, клітка відкрита. Виходьте з зони комфорту і е, дивіться, якщо ми розглянемо ці карти, отой маг. Маг-маніпулятор, від якого треба було піти на початку. І тут клітка та відкрита. Ви можете в будь-який момент лишити цю людину, яка вам тільки маніпулює, нічого гарного не приносить. Крила є, ви їх відростили, навіть в таких умовах, які у вас є. Um, the stage is yours, як то кажуть. Будь ласка, без проблем. Що робить вам нерви і що допоможе? Десятка пентаклей і десятка жезлов. Дві карти десять, да? Це в нас закінчення періоду. По десятки пентаклей це от родина. Це можуть бути якісь відносини з бабусем, дідусем, з чоловіком, з дітьми. Це може вам поробити трошки нервів. І як це вирішити? Скиньте ту тяжість. Знаєте, от відповідальність, яку ми часто приймаємо за інших членів родини, вона прям така фатальна. Ви тут квіти збираєте собі, да? Одну нарвали, третю, воно вам треба, зірвіть собі одну квіточку.
Те навантаження, яке ви собі візьмете, чи відповідальність за вашу всю родину, воно вам абсолютно не потрібно. Ви будете думати, вирішувати. Зверніться до сили роду, зверніться до вашої родини і скажіть, що я вже не можу. Хай вони самостійно трошки розгрібають. Оті всі квіти, будь ласка, <laughs> відправте в сад, хай вони там далі ростуть. Ось така у вас ситуація, стрільці. Можу сказати, що дуже цікава така трансформація. Ви виходите з токсичних відносин з людиною, яка вас маніпулювала. Ви перестаєте чекати якогось дива і вже розумієте, що ви є сама дивом, ви самодостатня жінка. Навчання, навчання, яке буде поглиблення, да, те, те, чим ви зараз займаєтесь, іде поглиблення за рахунок луна. Бажання, яке ви собі забажали, верне, вам зможе здійснити або людина в погонах, людина юрист, адвокат, лікар. Звертайтеся за консультацією. Повертайте своє серце, яке було в користуванні дуже-дуже багатьох інших людей. І е, у вас буде такий, можливо, в особистому житті подія, яка вас ранить, але це потрібно. Це все те, що уходить, да, те, що нас ранить, воно є для того, щоб ми перейшли на новий рівень розвитку. Виходьте з своєї клетки, клітки, вибачте, і кидайте оту відповідальність, яку ви самі на себе накинули, вона вам не потрібна. І буде у вас чудовий рік. Не забувайте, що ви є цікавою людиною, побудьте трошки, занирте в свою підсвідомість, і буде вам щастя. Гарного вам року, стрільці! Дивіться відео на початку, в кінці року, порівнюйте свої емоції, події, які відбувалися, і я дуже сподіваюся на зворотній зв'язок від вас. На все добре!